Доброго здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у неділю четвертого серпня, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Я щиро дякую вам, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос, гіперпосилання на це відео, коментар, все необхідно, аби оберталися швидше алгоритми YouTube. Ну і ми зі своїми знаннями, з нашою доктриною, що краще знати, а не здогадуватися, були вище в рекомендації більше україноорієнтованої аудиторії було разом з нами у спільноті. Це дуже важливо, тому що, бачите, окрім там того, що ми з вами дивимося на фан-, на фактаж, ми ще пробуємо аналізувати, ну і, в принципі, повідомляти корисну інформацію, як от у попередній частині ситуація в Лівані, там багато українців, ну, точніше, українок, ну, не знаю, як там діти, чи вони українські громадяни, ну, якби важко говорити в цьому розумінні, але ситуація складна. І все, що там зараз відбувається на Близькому Сході, оця от ескалація, це все росіяни, як на мене, все росіяни, з тим, щоб максимально світове співтовариство відвернулося, ну, на тлі там найочікуванішої події цього політичного сезону, ну, вже завершення, це вибори четвертого листопада в Штатах, відвернулися від сприяння, від допомоги, від уваги до України, до війни Росії проти України. До гадалки, як то кажуть, не ходи. І от оскільки наше головне управління розвідки, Міноборони, наші, ну, героїчні спецпризначенці організували евакуацію, ну, це ж не перший випадок, згадайте, як в Кабулі демонстрували вправність, коли всі там спецназівці інших країн відмовилися, українці поїхали і зробили справу. Так само і Сполучені Штати Америки, Велика Британія закликають своїх громадян негайно залишити Ліван на будь-якому доступному рейсі. Тих, хто, незважаючи на загрозу масованого удару з боку Ізраїлю, а він так само буде, бажає залишитися в Лівані, просять підготуватися до довготривалого перебування в укритті. А через що може бути удар? Ви знаєте, там якісь, ну, якби такі у відповідь речі, там була знищена, був знищений один з керівників, лідерів, ну, правда, непоступливих лідерів, там одного ж цього політичного угрупування Хамас, ну, як політичного, там і військове крило є. І, до речі, напередодні там проводилися в Єгипті їх перемовини для того, щоб цю ситуацію якось, ну, пом'якшити, можливо, домовитися про обмін полоненими. Ні, не домовилися. І от сьогодні вночі, я знаю, просто є у нас певна частина людей в спільноті із Ізраїлю, і не сумніваюся, що в них так само була, як і в українців, фактично кожного дня сьогодні була в них така потужна ніч. Хезбола влаштувала масований ракетний обстріл Ізраїлю з території Лівану, понад п'ятдесят ракет, ну так офіційно заявляють. Над кількома містами Ізраїлю працювало, працював залізний купол, так, достатньо активно працював і, в принципі, виглядає так, що успішно працював, бо військові намагалися перехопити повітряні цілі, і місцеві жителі повідомляли про десятки оцих от збитих ракет в небі і безперервну роботу сирени тривоги. Інформації про наслідки на землі і постраждалих на цю секунду, коли я записую це відео, не було. Ну от що і говорить про ефективність. Те, що буде відповідь, напевно, буде відповідь. Але паралельно з тим, чому я кажу, що до цього, до всього прив'язана Росія, Бо якщо вони займаються хусітами в чорному цьому, вибачте, в Червоному морі, то чому би вони не займалися цією Хезболою з постачанням е- цих ракет? І якщо вагнерівців українці помітили в Венесуелі під час того, як Мадуро розганяв ці мітинги, ви уявляєте, яка, яке поширення от, бажання Путіна впливати на ці події? Ну, але вагнерівці – це наші персональні вороги, і так само, як в Малі, буде в інших країнах, в Венесуелі не, абсолютно не буде стояти якось осторонь цього процесу. А тут росіяни ще й відправили до Ємену своїх військових, де консультували хуситів щодо обстрілу суден в Чорно, в цьому, в Червоному морі. Тобто, по суті, вони їх вчили запускати ракети, напевно ж, ракети е, якомусь там невеличкої кількості були з Росії, е, вчили запускати безпілотники. Як повідомили от виданню деякі е, чиновники високопоставлені американські співробітники військової розвідки Г Р У Росії проводять консультації на території Ємену, е, на території, контрольованої хуситами. За от їх словами, точна роль росіян невідома, але офіцери Г Р У працюють в Ємені вже кілька місяців, допомагаючи атакувати комерційні судна, які, за словами хуситів, підтримують оцих от в облозі тих, хто знаходиться в облозі палестинців в секторі Газу. Але там же ж потрапляють не тільки кораблі, ці судна, там Ізраїль, чи Сполучені Штати, чи Британія, там же ж є і російські танкери. Не знаю, чи це навмисно зроблено, що цей російський танкер щось там відмовився робити, але влучення були. До речі, Іран, який там вустами одного свого політика сказав, ми нікому вголос гучно не повідомляємо, що в нас є ядерна зброя, але ми, якщо що, застосуємо. Це на тлі того, що Іран планує напасти на Ізраїль в період між дванадцятим і тринадцятим серпня. Це, по суті, ну, День пам'яті жертв Голокосту, це ж, ну, день катастрофи єврейського народу. Причому такі дані дають місцеві регіональні медіа, посилаючись на джерела в західній розвідці. Я не знаю, які в них там джерела, але якщо Моссад мав джерела, які заклали бомбу в резиденції цього лідера Хамасу, то, напевно, ці мають свої джерела в західних розвідках. Так от, Пентагон на цьому тлі перекидає до берегів Ізраїлю і Лівану авіаносну групу на чолі з авіаносцем Авраам Лінкольн. Це теж дуже потужно. Ну і нагадаю, що Штати вже закликали своїх громадян взагалі залишити Близький Схід. Не тільки мова йде про Ліван, не тільки мова йде про Ізраїль. Очевидно, там, де є Катар, де Саудівська Аравія, вони так чи інакше можуть, на жаль, бути втягнуті в цей процес. А це буде означати проблеми з нафтою, а проблеми з нафтою в тому регіоні, що дають правильно великі бонуси, профіт для росіян, в яких сьогодні категорично впав добуток і значить, заробіток на нафті. Ось вам і запорука цієї гри, яка так чи інакше, начебто в нас це не поруч, але безпосередньо стосується нас і перспективи війни в Україні. Так, друзі, от це очікувана подія, це вибори в Сполучених Штатах. Для нас вони теж важливими є, тому що, ще раз кажу, ми до останнього з вами не знаємо стовідсоткового порядку денного, який закладає там в результаті своїх виборів там перемоги по Україні, я маю на увазі в цьому контексті, чи Дональд Трамп, чи Камала Харріс. Заяви різні від різних людей, але поки що говорити, хто нам, ну, давайте прямо, хто нам вигідніший, хоча ми там дво партійна підтримка, там всі справи, палати, Конгрес, Сенат, окей, але президент Сполучених Штатів, він в пев-, ну, в певній мірі є модератором цих процесів, і все, що він би модерував, нам би було би непогано знати. Але тим не менш, от хай там вони б'ються між собою, ми зараз дивимося, бо в них четвертого вересня ж заплановані ці дебати, причому там вже різні є інформації, там, знаєте, як з настроєм жіночим, я вибачаю, звісно, але так інколи буває, як погода погана, чи якось ще там щось. Сьогодні хороший настрій, проходить пару годин, вже поганий настрій. Так от і в Дональда Трампа. То він погодився на пропозицію Fox News провести дебати з Камалою Харріс четвертого вересня. А для цього він відмовлявся від них через неофіційність Харріс як кандидата від демократів. Очевидно, теж найближчими днями вона отримає такий статус. А правила будуть схожі на е, правила моїх дебатів із сонним Джо, <laughs> так він сказав на Байдена, до якої його партія жахливо ставилася, але з повною аудиторією. А, при цьому, що Харріс заявила минулого тижня, що вона готова після того, як телеканал Fox News запропонував президентські дебати між двома кандидатами сімнадцятого вересня, вона сказала, ну окей, ну підемо, бо я ж кажу, там такі є гойдалки в цьому розумінні, бо двадцять першого липня Байден, коли вибув з перегонів і підтримав Харріс, Трамп сказав, що він взагалі не буде ні з ким дебатувати, оскільки вона не є офіційним кандидатом і що вона не є йому конкурентом. А тепер виявляється, що вона є йому конкурентом, і сто відсотків він це абсолютно якби розуміє. І як доказ відсутності її підтримки, Трамп додав, що колишній президент Обама ще не її не підтримав, але Обама це зробив, там був дзвінок, теж він широко показаний був в засобах масової інформації. Ну і вже дали всі голоси, теж я вчора вам повідомляв про це, делегати на е, цьому, на майбутньому з'їзді від Демократичної партії, тобто такий якби спойлер від них вже є. Ну а в свою чергу передвиборчий штаб віце-президента США Камали Гарріс відмовився від дебатів на умовах кандидата в президенти Дональда Трампа. Ще раз, вони не хочуть Fox News. Пам'ятаєте, що були домовленості про ці дебати на ей бі сі, а потім сказав Трамп, ну Байдена нема, значить ей бі сі нема, а буде мій Fox News. Ну Fox News там традиційно нормально з пієтетом ставиться до росіян, ой, до росіян, ну це може по Фрейду, <laughs> до Трампа. Е, да, оце вже відповідь така, <laughs> хто за кого пхає.
Але е, дійсно в виборчому штабі Гарріс вимагають проводити дебати, як і було раніше заплановано, про десятого вересня на телеканалі ей бі сі. А директор з комунікації її виборчої кампанії заявив, що віце-президент прийде на цей майданчик десятого вересня на ей бі сі, незалежно від того, з'явиться туди Трамп чи не з'явиться. А вона так чи інакше буде там, щоб скористатися можливістю виступити перед загальнонаціональною аудиторією в прайм-тайм. В той же час представник ей бі сі News не зміг підтвердити будь-які подробиці про те, чи зможе одна, по суті, в соло-варіанті виступати Камала Гарріс, якщо Трамп відмовиться приєднуватися. За словами Майкла Тайлера, Трамп злякався і намагається відмовитися від дебатів. Так от цитата, він злякався, намагається відмовитися від дебатів, на які він вже погодився, і біжить прямо в Fox News, щоб його врятували. Там він теж хоче зробити тоді соло. Також в штабі Гарріс зазначили, що раді обговорити подальші дебати після тих, на яких обидві компанії вже погодилися. Мова йшла от двадцять сьомого червня на сі ен ен, там, де Байден отримав оці от слова «сонний Джо» від Трампа, і майбутній теж було домовлено десятого вересня на ей бі сі. Ну і, в принципі, як все це підсумовує Трамп, навіщо мені брати участь в дебатах, я лідирую в опитуваннях, і всі знають її, всі знають мене, типу, от, щоби не зіпсувати картинку, можливо, під таким соусом. Бо очевидно, що на тлі Трампа Камала Харріс точно буде більш підготовленою, з цифрами, вона не буде соромитися сказати, що Трамп бреше, і це буде, якби, ну, точно нелегка прогулянка для Трампа. І в нього ще є один удар, друзі. Федеральний окружний суд в Вашингтоні шістнадцятого серпня повертається до розгляду кримінальної справи проти екс-президента і кандидата від республіканської партії Дональда Трампа щодо втручання у вибори та відновлення розгляду, пов'язане з рішенням Верховного суду, який в липні відмовився визнати за Трампом абсолютний імунітет від юридичного переслідування за дії, які він вчиняв і перебуваючи, і не перебуваючи на посаді президента, бо президент не підсудний лише за дії, вчинені ним в офіційній якості, але частина з того, що йому інкримінують, під це визначення не підпадає. Більше того, ви знаєте, ну це складний дуже процес, але Байден ініціював, чинний президент Сполучених Штатів ініціював розгляд в Конгресі поправок до Конституції, які містять в собі деякі нові норми стосовно відповідальності за будь-що в кримінальному розумінні, а, ну, за дії чинного на той момент там президента Сполучених Штатів. Я не знаю, що це буде мати якийсь там заднім числом, вони зможуть його використовувати навряд чи, але в принципі на майбутнє от такий от хід Байден пропонує. Ну, розуміючи, звичайно, що це буде дуже складно впровадити.
А тепер, друзі, ще один такий момент, який, я думаю, що буде становити цю увагу від Сполучених Штатів, в тому числі до Близького Сходу. Я вже от згадував про присутність там росіян, а поруч і американських баз, і цих от судноплавства, по суті, цивільного, бо джерела сі ен ен заявили, що щонайменше троє російських військових офіцерів відвідували Ємен наприкінці двадцять четвертого липня, щоб консультувати хуситів і, можливо, допомагати їм в проведенні навчань, що мінімум з бойовою стрільбою. А от за повідомленням американських офіційних осіб, Росія розглядає озброєння консультування хуситів як захід у відповідь на зняття деяких американських обмежень на використання Україною наданої США зброї для нанесення ударів по території Росії. Бачите, як всі всі справи пов'язані між собою. Ну от якраз сі ен ен каже, що Путін заявив ще шостого червня, що Росія надасть невизначеним суб'єктам. Пам'ятаєте, була така реляція, всі ще гадали, що це він по Європі буде бити. Ні, от тут. Суб'єктам можливості для нанесення ударів по заходу на великій відстані, як симетричну відповідь на зняття деяких з цих обмежень. Тобто російськими ракетами хусіти гасять по цим, значить, цивільним суднам. Ось де собака порилася. На думку аналітиків, плани Росії підтримали хусити, а їм що? Їм вони залюбки, щоб опосередковано протистояти Заходу і загрожувати подальшу ескалацію, узгоджуються ці дії цими російськими інформаційними і гібридними операціями, які мають на меті спонукати Захід до самоусунення від підтримки кого? Правильно, України через побоювання, можливе побоювання конфронтації з Росією. Тобто от на цих ділянках Путін намагається сіпати і нервувати міжнародне співтовариство. Там, що там за ракету, яка в лобешник прилітає, пам'ятаєте? Так, бо е, от дослівно навіть сам е, ці от Іран кажуть, та, що готовність Путіна розглянути можливість підтримки хуситів, які нападають на Ізраїль і міжнародне судноплавство, є частиною поглибленої російсько-іранського військового співробітництва і зростаючої залежності Росії від Ірану в питаннях постачання високої зброї і компонентів з Ірану до Росії. От вам і трикутник, який замикається якраз. Хто в центрі трикутника? Правильно, Україна. Ну, ще є одна країна, з якою би ми хотіли би не просто там налагодити співробітництво, хоча вони і так на першому місці по нашому товарообігу, але, в принципі, в політичному плані, бо багато речей Китай насправді може вирішити, якщо захоче. Але цікава деталь, ну, неділя сьогодні, так, щоб вас не дуже там вантажити такою офіційно важкою інформацією. Є тема, яка, в принципі, могла би, ну, лежати на столах українських деяких чиновників, бо статистика покарань чиновників в Китаї б'є рекорди.
Та це офіційне повідомлення Центральної комісії Комуністичної партії Китаю з перевірки дисципліни. Там є Державна наглядова комісія. За наявними даними, в червні кількість адміністративних покарань чиновників зросла на тридцять сім відсотків до попереднього місяця і більш ніж вдвічі перевищила рівень червня минулого року. Санкціям було піддано двадцять дві тисячі чотириста п'ятнадцять осіб, що є, по суті, новим китайським рекордом. Оцей от тренд на підвищення в статистиці покарань китайських чиновників ще з літа минулого року спостерігається. А з грудня дванадцятого в Китаї діють вісім правил належної для чиновників поведінки, спрямованих на викорінення бюрократії, марнотравства і небажаної поведінки на держслужбі. Наглядові органи країни ведуть перевірку чиновників всіх рівнів і регулярно надають звіти про дотримання або порушення відповідних правил у всіх відомствах національного і провінційного рівня, в партійних органах, держпідприємствах і фінансових установах. Так що, я ж кажу, такий, такий список мав би лежати на столах і в наших чиновників. А щодо грошей, от я вже згадував про ці якби, бажання росіян стосовно ударів по нафті, там чиновникам не переливки зараз. Знаєте, що проблема з пальним в Росії набирає обертів. Так от, Блумберг сказав, що взагалі, в принципі, навіть це от падіння з нафтою, обігу нафти, пов'язано з Росією, це найбільше падіння року. В липні обвалився експорт російської нафти. За даними Блумберга, в липні експорт російської нафти з основних західних портів знизився до найнижчого рівня за останні дев'ятнадцять місяців, а загальний експорт впав до найнижчого показника за останній рік. Тобто, ну, приблизно на п'ятсот вісімдесят шість тисяч барелів на добу. Особливо помітне скорочення постачання було до Китаю, яке зменшилося на понад один цілих чотири мільйони барелів на добу, що стало найбільшим падінням цього року. Чому таке падіння? Тому що була Індія в обіймах Путіна, Китай образився. І от це ще один, якби, напрямок демонстрації образи Китаю, бо перший ми з вами обговорювали ще минулого тижня і позаминулого, це візит міністра закордонних справ пана Кулеби на переговори з Ван І. А друга історія – це гроші, це історія про гроші, це те, що Китай сказав, що ми вашу нафту, нешановні росіяни, закуповувати більше в таких обсягах не будемо. Ну, поки що Індія закуповує. Побачимо, якщо дасть Бог приїде цей Моді до Києва, можливо, і вони після розмови з президентом Зеленським в Індії якось відвернуться від цієї історії, бо насправді, можливо, там не все міряється грошима, хоча, швидше за все, я помиляюся, знову ж таки, в індійському розумінні. А те, що оці хороші русські, і теж одна з складових діяльності Путіна, коли він за там цивільних отримує насправді вбивці, катівників і шпигунів, То показово, коли я кажу, хто там за Путіна пхає, бачите, Трамп привітав Путіна. Та не дивуйтесь, Трамп привітав Путіна з масштабним обміном ув'язнених. Кандидат в президенти США назвав обмін, який оце першого серпня відбувся, чудовою угодою для Росії. Я хотів би привітати Путіна з тим, що він уклав ще одну чудову угоду. Ну, можливо, тут трошки саркастично він це вітає, але сам факт, більше ніхто з світових лідерів про це не говорив в напрямку Путіна. Ми повернули наших людей назад, але ми уклали жахливі, жахливі угоди. Приємно говорити, що ми їх повернули, але чи не створили ми поганий прецедент? Ну, от це якраз елемент, про який ми з вами говорили теж вже кілька днів тому. Це не просто поганий, це просто страшний прецедент, насправді. Ну, от пізніше, власне, в своїй соцмережі Truth Social Трамп розкритикував цей обмін, заявивши, що перемовники США зганьбили країну, адже випустили вбивць, кілерів і бандитів. Ну і в гуманітарному плані я би, знову ж таки, абсолютно спокійно оці от слова прив'язав би до тих так званих російських опозиціонерів, які виїхали за кордон і почали оце розказувати про необхідність зняття санкцій з простих, хороших русських, які оце відрізають голову українським військовим. Це ж не Путін відрізає. Але от Центр протидії дезінформації теж на цій позиції сказав, що так звана російська опозиція для нас є загрозою. Беззаперечно. За словами керівника цього центру, пана Коваленка, такими заявами про жорсткі санкції, маючи майданчики на Заході, вони можуть допомагати опосередковано режиму Путіна, який також хоче пом'якшення санкцій. От десь співпадає і моя точка зору на те, що це могла би бути в тому числі і довгоходова спецоперація, багатоходова спецоперація і довготривала спецоперація Путіна. Коли навіть ці колеги їх по цеху серед хороших русських визначають, що деякі ці опозиціонери, ну, повне враження, якби навмисно а, пішли в цю в'язницю. Ну і вигляд облич багатьох з них, я не знаю, на яких там харчах вони сиділи, але так нормально собі огрядно виглядали. Так от, це, це затримання, ну, потім те, що їх відпустили, бо російські опозиціонери є безхребетною опозицією, яка не змогла нічого зробити з режимом Путіна і навіть допомогла йому закріпитися своєю слабкістю. А вибори згадайте. Ну, одним словом, друзі, я би до цього всього ставився просто як до чергової спецоперації Російської Федерації, саме в такому контексті, ну, всім, хто там по роботі спілкується з нашими міжнародними партнерами, саме в такому ключі і треба говорити про цих діячів. Якби повністю їх виключати з нашого порядку денного, оскільки вони там з одного боку зараз закривають свій YouTube, а з іншого боку завтра їх буде повно в нашому медійному середовищі. Ми будемо сидіти з великими розплющеними очима і слухати там правду житті цих начебто опозиціонерів. По суті, це буде їх ротами говорити Путін. Так, друзі, щодо України та кілька речей, ну і тривожні, і показові до, до певної міри, але це вперше відбулося в такому масовому варіанті, бо там відео, це от бусики, ми там фактично кожного дня з вами бачимо, але напередодні е, В Ковелі, це на Волині, люди організували мітинг під будівлею місцевого Т Ц К С П. Причиною стало затримання кількох хлопців. Купа народу, я думаю, що відео ви теж вже бачили. За словами очевидців, вдень на Шацькому блокпості а, от працівники Т Ц К С П зупинили хлопців і доправили їх до відділу Т Ц К, позабирали там телефони в них, ключі від машини. Після цієї події обурені люди влаштували мітинг біля будівлі територіального центру комплектування і соцпідтримки. Пізніше працівники Т Ц К відпустили затриманих хлопців, однак протести тривали. І в цій всій історії, знаєте, що мене найбільше бентежить, а те, що жодної реакції від Т Ц К, від Міноборони, від там, не знаю, сухопутних військ З С У, жодної реакції. А це є проблема нашої комунікації. Такі речі треба, ну, чи гасити, чи пояснювати, чи навпаки, якби давати а, хід розбиратися і доповідати суспільству. В цьому є хороша демократія, в цьому є якраз запорука сталого розвитку, а не те, що зараз одні проти інших, і там вороги, і там вороги, і тут вороги. Розумієте, що відбувається? А потім заднім числом якби все спустили на гальмах, а потім раз і там чотири роки світить. Оце як тут в Ворохті, в Франківській області. Ну, якби така тема. Так, стосовно економіки, друзі, теж до цього би слід, ну, не те, щоб підготуватися, але мали би бути в курсі справи, бо економічний прогноз в нас погіршується. І тепер кредитний рейтинг України, ну, то був Fitch, тепер є агентство ес енд пі, то вони знизили е, наш рейтинг до рівня вибірковий дефолт. Тобто американське агентство зробило це через те, що Київ не виплатив купон за облігаціями. Це попри те, що там з приватниками говорили і відтермінували виплату, тут просто не виплатили. ем ве еф нещодавно також погіршив прогнози України, посилаючись на серію атак Росії по енергетиці. Ви знаєте, і Нацбанк погіршив прогноз по розвитку внутрішнього валового продукту. Водночас ніхто нам не відмовляє в допомозі, саме в допомозі, бо, в принципі, всі, якби не тільки економічні чинники, але розуміють. І ем ве еф нам схвалив два і два мільярди для підтримки бюджету України, плюс оці от підтримки, які є по лінії наших двосторонніх стосунків, є джі сім, є Ukraine Facility, ви пам'ятаєте. Але як от ситуація виглядає, що видатки державного бюджету України, це дані з Верховної Ради, за липень місяць були на рівні двісті шістдесят чотири мільярди гривень. Ну, ви скажете, багато, мало, ну, в будь-якому разі це на двадцять мільярдів менше, ніж доходи за попередній місяць. Тобто є навіть за міжнародною допомогою від ем ве еф ми за липень загалом залучили лише двісті сорок з половиною мільярдів гривень. Тому і валюти продали купу на три мільярди сто шістдесят мільйонів. В серпні поки, ну, от один транш, ну, в серпні канікули у всьому світі, але тим не менш чекаємо на три і дев'ять оцих мільярдів доларів. І загальний фонд держбюджету в липні отримав сто двадцять мільярдів триста мільйонів гривень податків, зборів і всіх обов'язкових платежів. Порівнюючи з надходженням попередніх місяців, в липні ми отримали на вісімнадцять мільярдів менше, аніж в червні, і на тридцять один мільярд менше, ніж в травні. Тобто оцей тренд, спадаючий, по суті, в доходах бюджету, якби, най-, ну, зберігається вже, ну, фактично півроку. Це тривожний дзвіночок і якраз от в контексті збереження держави і всіх цих речей, рухів, тобто багато що вимірюється і грошима. І тому ці розмови про підвищення податків, друзі, от в чому, як то кажуть, запорука цих всіх дискусій. Хоча курс долара в Україні має бути вдвічі нижчим за індексу Бигмаку, наприклад. За даними видання Economist, ну, які, знаєте, така є тенденція, там вони порівнюють раз в якийсь період, скільки коштує долар, скільки коштує Бігмак, бо, як кажуть, Макдональдс свої бігмаки в, в світі, вони плюс-мінус уніфіковані, хоча ви скажете, там в тій країні він смачніший, в той країні він менший, там більший. Тим не менш, от взяли за основу міріло саме бігмака, ну, в такій жартівливій формі, але в нас він коштує сто вісімнадцять гривень, тоді як в Штатах він коштує п'ять доларів шістдесят дев'ять центів. Ну, розумієте, де п'ять доларів шістдесят дев'ять центів і де сто вісімнадцять гривень. Таким чином, а бігмаки однакові, м'ясо однакове, булка однакова, начебто. Ну, ми так, з одного борошна, там один там соус, одна рецептура. Так от, український курс української валюти недооцінений майже на сорок дев'ять з половиною відсотків порівняно з фактичним обмінним курсом, там трошки вище сорок одна гривня. Тобто, в принципі, якщо міряти бігмаком, то в нас долар має коштувати двадцять гривень сімдесят чотири копійки. двадцять гривень сімдесят чотири копійки. Да, друзі, от така от ситуація. А щодо енергетики, я тут буду фіналізуватися. Звісно, в нас є температурні гойдалки, там на заході України, ну, напевно, там бачите в куті <laughs> мого відео, там люди з парасолями ходять. Да, тут серед смерек йде дощ, достатньо такий потужний дощ, температура тут вранці взагалі було одинадцять градусів. А в центральних областях України до тридцяти, слава Богу, не дотягує. Тому якщо температура повітря знову підніметься вище тридцяти градусів, то графіки відключення світла можуть повернутися. Це заява очільника Укренерго Володимира Кудрицького. А вже майже тиждень Укренерго не запроваджує обмежень споживання електроенергії, тому що електроенергії в системі вистачає на всі потреби. Також диспетчерський центр не планує відключень і на сьогоднішній день, тобто вже субота у нас була зі світлом, неділя, я сподіваюся, все буде добре. Це важливе полегшення для українців, але мають нагадати вони, щоб ніхто не розслаблявся. Ну, ми і не розслабляємося, ми ж розуміємо якраз всі моменти, які можуть на це вплинути. Але ми про це і говоримо достатньо щиро і відверто, про всі нюанси, аби точно знати, не здогадуватися, що з нами і навколо нас відбувається. Друзі, так, це доктринальне завдання, <laughs> я вважаю, нашого, нашого з вами спілкування і мого YouTube каналу. Він називається Василь Климчук.
Я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною, будь ласка, українською вподобайкою, з лайкосом, з коментарем, з гіперпосиланням на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Ну і, друзі, щиро дякую за підтримку. Це фантастика. Мої PATREON, спонсори каналу. Дякую. Там в описі до цього відео є всі необхідні посилання. Я вам щиро дякую. Відновлення, реновація повинна інколи бути. Але ми не зупиняємося, не зупиняємося в своїй ході інформаційній, тому що поки війна, нема ніяких вихідних. І наше завдання кожного з нас, я маю на увазі учасників нашої спільноти, я не сумніваюся, бо кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, якраз і впхаємо з нашими захисниками, хлопцями і дівчатами, нашими справжніми, реальними героями, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!